Протягом 2023 року неодноразово змінювали законодавство, що регулює неприбуткові організації. Ціна питання пропуску важливих змін – це несвоєчасна реєстрація платником ПДВ, це втрата статусу неприбуткового, це невірне оподаткування виплат та звітування щодо фізичних осіб. Якщо ви ведете неприбуткову організацію або контролюєте чи перевіряєте її, важливо розібратись, які зміни та відколи запрацювали, як вони вплинули на облік неприбуткової. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій безкоштовний вебінар, на якому я розберу такі питання. Зміни з 1 серпня щодо визначення ПДВ обсягів для обов'язкової реєстрації. Які операції для неприбутківців є ПДВ звільненими? Як роблять ПДВ розподіл вхідного ПДВ? Коли неприбутківцям потрібен ПРРО, РРО чи платіжний термінал? І чи поширюються на неприбутківців вимоги щодо обмеження граничної суми розрахунків готівкою? В кінці вебінару ви зможете поставити своє питання та отримати мою відповідь. І ще буде ціла купа бонусів. Якщо ви бухгалтер чи аудитор неприбуткової організації, реєструйтесь і до зустрічі 15 серпня на безкоштовному вебінарі.